Визначте значення а, за якого сума коренів рівняння дорівнює 10. Перепишемо це рівняння 4х. Далі переставимо доданочки, додати а, відняти корінь без зміни 4х плюс а дорівнює 0. Помічаємо 4х плюс а, 4х плюс а. Отже, 4х плюс а під коренем позначимо через t. Тоді 4х плюс а під корінь записали, до квадрату піднесли, і тоді ось це в нас буде t квадрат. T квадрат відняти t дорівнює 0. Неповне квадратне рівняння, виносимо t за дужки, отримаємо t відняти 1 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один з множників 0, тобто t0 або t відняти 1 дорівнює 0. Отже, t дорівнює 1. Вертаємось до заміни. 4х плюс а під коренем дорівнює 0, або 4х плюс а під коренем дорівнює 1. Підносимо до квадрату. Корінь квадратний у квадраті залишається підкореневий вираз 4х додати а дорівнює 0. Переносимо а, змінюємо знак на протилежний. 4х дорівнює мінус а, ділимо на 4, ліву і праву частину, отримаємо мінус а, що ділиться на 4. 4х плюс а під коренем дорівнює 1, підносимо до квадрату. 4х додати а дорівнює 1. 4х дорівнює 1 мінус а, ділимо на 4. Отримаємо 1 мінус а поділити на 4. ОДЗ не врахували, але розуміємо, що 4х плюс а більше рівне 0. Корінь арифметичний квадратний добувається з невід'ємного значення. Сказано, що сума коренів рівняння дорівнює 10. Перший корінь, другий корінь. Додаємо їх. Мінус а поділити на 4, додати 1 мінус а ділимо на 4, це має дорівнювати 10. Позбудемось дробі, помножимо на 4. Мінус а на 4 множимо на 4. Отже, четвірки взаємно знищуються, мінус а залишається, додати 1 мінус а, теж четвірки скоротились, дорівнює 10 на 4 – 40. Мінус а мінус а мінус 2а плюс 1 дорівнює 40. Мінус 2а, 40 відняти 1 – 39, ділимо на мінус 2. А дорівнює 38 поділимо на мінус 2, це буде мінус 19,1 друга, тобто 5 десятих. Відповідь мінус 19,5.